Вони танцювали босоніж на пекельній сцені, а нині в лікарні. Батьки благають повернути додому їхніх дітей, які обпекли ноги на фестивалі в Болгарії. Нині семеро дівчаток ушпиталено. Утім, що сталося, організатори винять керівника танцювального гурту. Мовляв, саме вона випустила дітей танцювати босоніж.
Я не могу, у меня руки дрожат.
На цих світлинах її донька Юля виконує складні акробатичні трюки. Вже добу її мама на заспокійливих, а Юля за тисячу кілометрів із обпеченими ногами у болгарській лікарні.
Я хочу, чтобы детей привезли в Украину. Я хочу, чтобы их сюда привезли и здесь долечили. Я хочу вылечить ребенка сама. Им делают, ставят капельницы какие-то, им делают обезболивание, им кладут какие-то мази, которые присыхают. Мне не нравится то, что там делают.
Донька пані Інни Юлія разом з шістьма учасниками ансамблю «Ювента» нині в лікарні. У дітей після виступу діагностували опіки першої і другої ступені. Для надання допомоги залишили на кілька днів у лікарні. Вікна зв'язалися з Юлією. Дівчинка розповіла, що вже одужує та дуже тужить за домівкою. А ще скаржиться, колектив нічогісінько не знав, що сцена розпечена та небезпечна. Коли вийшли виступати, назад дороги вже не було, бо приїхали за перемогою.
Это неправда, мы не знали, что сцена будет горячая. Ну да, мы ходим, так понемножку ходим, а так некоторых возят на колясках, а так ходим сами, да.
Дитячий ансамбль «Ювента» – один з найбільших у Кривому Розі. Влаштуватися сюди складно, із бажаючих черга, а тутешні вихованці їздять із виступами по всій Європі. Із сотню дипломів, два десятки кубків та чотири гран-прі криворізькій «Ювенті» є чим похвалитися. Минулоріч, приміром, привезли з Болгарії отакого велетня. Сподівалися повернутися переможцями цьогоріч. На фестиваль до болгарського Несебру минулої суботи вирушила більша частина «Ювенти». Загалом поїхало сорок дітей, три вихователі та супроводжуючі батьки. Участь кожної дитини коштувала понад три сотні доларів. Дівчата відкривали перший фестивальний день. Цей танець під назвою «Паладіум» вони завжди танцювали босоніж. Вийшли із ними на болгарську сцену. Вона виявилась розпеченою до шістдесяти градусів. Аби розібратися у ситуації, до дітей вчора виїхала український консул, керівник Ірина Дмитренко. З вікнами нині вона вийшла на скайп-зв'язок.
Вони е, в бінтах. Тому, вибачте, самі ножки я не могла побачити. Семеро дітей, е, вони залишаються в лікарні, але сьогодні їм теж проведуть медичне обстеження і е, планується, що сьогодні їх також випишуть.
Як виправдовують організатори, усіх учасників попереджали про необхідність виступу у взутті. Про те, що сцена небезпечна, «Ювенті» ніхто не сказав. Батьки переконані, нині болгарська сторона хоче зняти з себе відповідальність.
Перед двенадцатью часами нанесли какое-то дезинфицирующее, скорее всего, средство, за которое еще Ирина Анатольевна говорила: уйдите со сцены, ничего не делайте. И вот видно, какая-то пошла еще реакция, видно, с солнцем.
З'ясувати, що відбулося насправді і хто винен у тому, що постраждали українські діти, взялися розслідувати дипломати. Для офіційних пояснень українське ем зе ес звернулося до болгарських колег. Галина Сергієва, Юлія Янчар, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б».